Всім привіт! Сьогодні починаємо новий проєкт або історія про те, як я купив собі Лагуну.
Coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
2005 рік, 1,9 дизель, шестиступінчата механіка. І трошечки по пошкодженням. Машина з лівого боку ціла, спереду також ціла. Маємо вже деякі запчастини. У нас є дах, є двері. Дах пошкоджений з задньої частини. Основні пошкодження машини по задній частині. Тут у нас бампер вискочив. Тут є деякі вм'ятинки на стійці. Є трошки пошкоджень. Поцарапані фари, поцарапана ляда, трошки бампер. І основне пошкодження — це заднє крило, якого в принципі немає. Все відірвано, розірвано. Крило вилізло, надулося. Зламана кришка багажнику. Кут даху завернутий. Трошки безлад сьогодні, це будемо прибирати, починати, ставити її на зажими, на лапи. Лапи наші тут чекають. Так, далі пошкодження. Дверка пошкоджена. Відкривається дверка. Салон доволі непоганий. Якась сіра шкіра або грязна біла шкіра. Тут залом. Маємо тут залом. У нас запчастина дах з заднім крилом. Повністю Аж ось до сих пір. Десь тут будемо міняти. Тут також заломи під резинкою. Все поламане. Теж будемо міняти, різати, вирізати. Передня дверка має також пошкодження. Передню дверку також міняємо, є дверка в колір. Відкривається, але не досить гарно через те, що є пошкодження порогу. Поріг будемо рихтувати та фарбувати. Ось такий салончик має. Теж є що робити. Сидіння будемо також фарбувати. Дверні карти під шкіру зроблені. Дверка закривається з невеличкими зусиллями. І так, поприбирали ми в машині, почистили килим багажника, сам багажник, попилососили скло, все поприбирали, по салону так само. І спереду, і ззаду. Скла немає, все чистенько, все гарненько, можна працювати. Ось наші запчастинки поламані. Із нового, що побачив, це відсутній зазор. Немає тут його, в принципі, він дуже-дуже маленький. Дверка відкривається, все гарно, тут ніде не тре, але зазору немає. Тут є. По дверці зазору немає. Те сидіння у нас має пошкодження, будемо розбирати, воно при ДТП було зламано, спинка зламалася, будемо його ремонтувати.
Далі будемо бачити, що в нас ще по пошкодженням, адже у нас машинка отак стоїть рівненько, але вона не рівненька. Лонжерон підняло догори. Так то нібито пошкоджень не видно. Ось наша ніша запасного колеса має пошкодження. З цього боку також є гарно видно. Ось ці заломи йдуть. І така надута вона посередині, має ребро надуте. Будемо його виправляти. Поки що все, ставимо на лапи. Працюємо далі. І так, пройшло небагато часу, машина вже на лапах зажата. Повністю тут кліни забиті, натягнута, все рівненько стоїть. Потім ще раз провіримо її, наскільки вона рівно стоїть після того, як розберемо задню частину, після того, як доберемося до лонжеронів, подивимося, що у нас пошкоджено. Трошечки треба підтягнути заднє крило, щоб почати розбирати салон, бо там все зажало.
Розібрали, бачили задню частину авто. Зараз подивимось ще більш детально, що ми можемо побачити по пошкодженнях. Зараз це покажу. Так, лонжерон у нас правий пішов до гори. Досить сильно пішов, будемо ще дивитися його. Тут побачив, ще одна складочка є. Там все гарненько, чистенько. Багато шумки в машині. Знімав фару, бачили. Там є і така шумка, і така на вспіненій якійсь основі, і такі окремі заглушечки. Тут лонжерон заглядав, заглядав, нібито цілий. Знизу так само подивився, нібито цілий. Ще заліземо аж там під корінь, подивимось, вже є розміри маю. Будемо все переміряти, все перевіримо. Так, нібито якихось розривів чи значних пошкоджень і немає. Але десь вони мають бути. Все знайдемо. Все знайдемо, подивимось. Великий об'єм роботи сьогодні зробили. Ось наш бампер, ось наша ляда. Тут стоять поки що. Трошки я перекрутив все, що знімав, все у нас підписано, все по пакетиках, все гарно. Тут ляда, тут бампер, фара, все підписано, все складено, все гарненько, щоб потім не шукати, не бігати, не дивитись, де що було. Пофотографував, як воно було, як провода ці йшли, бо ось з ляди провода тут лежать. Ось вони всі. Всі сфотографували, все є. Тут замотав кріплення цієї пильника цього пластикового, який по ляді йде. Тут він поламаний, будемо паяти. Будемо все відновлювати, все робити. А на сьогодні, в принципі, все. Великий об'єм роботи зробили. Далі, щоб розібрати, треба підтягнути цю жвачку. То вже на наступний раз почнемо з того, що трошечки будемо тягнути. А на сьогодні все. Всім пока.